Голосування проводиться двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року з восьмої до двадцятої години. Давайте подивимось, як це відбувається.
Голосування відбувається у приміщенні для голосування. Для того, щоб проголосувати, виборець повинен пред'явити документ, який посвідчує особу та підтверджує громадянство України. Документом, який підтверджує особу та громадянство України виборця на виборах народних депутатів України та який може бути використаний на звичайних та спеціальних виборчих дільницях, крім тих, що створені в установах виконання покарання, є: перше. Паспорт громадянина України. Друге. Тимчасове посвідчення громадянина України для осіб, недавно прийнятих до громадянства України. Третє. Військовий квиток виключно для військовослужбовців строкової служби. При проведенні голосування на виборчій дільниці два члени дільничної виборчої комісії надають виборцю можливість проголосувати. Один член дільничної виборчої комісії перевіряє документ, що посвідчує особу та підтверджує громадянство України за умови наявності виборця у списку виборців на відповідній виборчій дільниці, надає виборцю список для підпису. Другий член дільничної виборчої комісії у позначених місцях на контрольних талонах виборчих бюлетенів для голосування у загальнодержавному окрузі та в одномандатному окрузі вписує своє прізвище, ініціали, розписується та проставляє номер, за яким виборця внесено до списку виборців на дільниці, та надає їх виборцю для підпису. Виборець розписується за отримання виборчих бюлетенів у списку виборців та на визначених місцях на контрольних талонах виборчих бюлетенів для голосування у загальнодержавному окрузі та одномандатному окрузі. Після цього член виборчої комісії відокремлює від виборчих бюлетенів контрольні талони та видає виборцю по одному виборчому бюлетеню для голосування у загальнодержавному окрузі та одномандатному окрузі. Контрольні талони виборчих бюлетенів зберігаються у члена комісії, який видав виборчі бюлетені. При цьому робити на виборчих бюлетенях будь-які інші позначки забороняється. Виборець, який внаслідок тимчасової зміни місця голосування, без зміни виборчої адреси, на іншу виборчу дільницю поза межами одномандатного виборчого округу, до якого виборець віднесений на підставі відомостей реєстру виборців, має право голосу лише у загальнодержавному окрузі, отримує бюлетень у вказаному порядку лише для голосування у загальнодержавному окрузі.